Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Троє ексдепутатів Верховної Ради під час повномасштабної війни перетнули кордон під виглядом волонтерів і не повернулися до України. Хто вони, як змогли виїхати і хто допоміг колишнім нардепам втекти, розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кому війна, а кому аби своє одне місце прикрите. Стало відомо, хто як і коли з колишніх нардепів перетнув кордон, але так і не повернувся до України. Та й, схоже, не збирається. Цього разу їх троє, і всіх їх об'єднує жага до життя без війни. Серед спільного вони змогли перетнути кордон по системі «Шлях» під виглядом волонтерів, які їдуть за гуманітарною допомогою. Але от способи отримати необхідні для виїзду документи у кожного були різними. Хтось банально купив підроблені, а дехто обдурив реальних волонтерів. Про це стало відомо завдяки розслідуванню NGL Media. Перший герой цієї розповіді із кримінальним шлейфом через розкрадання на пару з братом у «Нафтогазі», яке вони по черзі очолювали, і у тому числі через сумнозвісну схему з вишками Бойка. Мова йде про регіонала Сергія Кацубу. Журналістам стало відомо, що цей волонтер преміум-класу виїхав з України ще 6 липня 2022 року через пункт пропуску Угринів на українсько-польському кордоні. До речі, його він перетнув на новесенькому «Мерседесі GLE 350D». А виїхати 44-річному екснардепу вдалося завдяки тому, що двома тижнями раніше Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури внесло його персональні дані до системи «Шлях» як водія-перевізника гуманітарних вантажів. Журналісти-розслідувачі з цього приводу звернулися до Мінінфраструктури. Відтоді стало відомо, що надати дозвіл на виїзд Сергія Кацуби клопотав зовсім не благодійний фонд чи громадська організація, як це зазвичай буває, а приватна комерційна компанія «Київський ТОВ Мікс Тревел Груп ЛТД». До слова, директора цієї компанії Сергія Бойко у липні 23-го року засудили до 5 років умовно саме за участь у схемі незаконного виїзду чоловіків за кордон. Тим часом, де зараз чилить Сергій Кацуба, невідомо. Раніше він любив хизуватися в Інстаграм фотографіями закордонного відпочинку з родиною, але впродовж двох останніх років там інформаційна тиша. Журналістам на повідомлення екснардеп, звісно, не відповідає. Ну а поки про наступного героя. Той, хто ще на початку війни возив вантажі для ЗСУ, раптово почав воювати десь із круасанами. Мова йде про 53-річного Олександра Третьякова. Він 4 рази обирався до Верховної Ради від нашої України та блоку Петра Порошенка. Якесь прокляте місце чи що? Журналісти пишуть, що спочатку екснардеп активно звітував у соцмережах, що для хлопців то автівки пригнав, то бронежилетів привіз чи рації. Але уже за кілька тижнів Його публікації змінилися на репости новин, привітання зі святами та мантру «Дякуємо ЗСУ». З цих дописів тоді було важко зрозуміти, чим він займається і де зараз перебуває, аж доки восени журналіст «Української правди» Михайло Ткач не опублікував фото Третьякова з Парижа. Словом, вистачило на служіння народу колишнього народного обранця ненадовго, бо, як з'ясувалося, покинув Україну він ще 19 квітня 2022 року. У відповідь на журналістський запит Укртрансбезпека повідомила, що до системи «Шлях» його внесла Львівська обласна військова адміністрація. Проте у самій адміністрації протягом цього року журналістам цей факт двічі заперечували, а знайшли необхідні документи лише з третьої спроби. Згодом вилізли нові подробиці. Третьяков, можна сказати, виїхав на шару, бо просто-напросто надурив львівських волонтерів під виглядом помічника армії. За словами голови цієї самої організації, а саме Народної самооборони Львівщини Артема Хмиза, Олександр Третьяков сам звернувся до них і попросив допомогти йому привезти вантаж для ЗСУ.
Він сказав, що має контакти, завезе засоби захисту, які будуть передані нашим військовослужбовцям. Попросив, що треба допомогти йому з тим виїздом, він має їхати. Чи можемо ми допомогти? Ну, звичайно, що ми дивимося на ситуацію людей.
Ну а в результаті Третьяков просто накивав п'ятами, мовляв, має на це причини.
Я з ним спілкувався, я йому пояснив, що він створив проблеми цим своїм виїздом і нашій організації, яка раніше не мала таких проблем, і що його статус не дозволяв би йому такого робити. На що він мені сказав, що й далі робить хороші речі, просто згідно з певними обставинами сімейного характеру та певними проблемами зі здоров'ям йому саме зараз, там, за кордоном необхідно бути. Але він обов'язково повернеться і готовий пояснити свою позицію і журналістам, і органам влади, і всім.
Ну, подивимось, подивимось, бо півтора роки минуло, проблеми у Парижі, схоже, затягнули Третьякова надовго. А нагоду пояснити свій вчинок колишній народний обранець теж проігнорував, кажуть у виданні.
Нам вдалося зв'язатися з ним через WhatsApp, але, почувши питання, він послався на зайнятість і попросив перетелефонувати ввечері. Але потім слухавки більше не брав і лише відписав, що немає сенсу у розмові. Пізніше Третьяков все ж уточнив письмово, що насправді він не жив в Україні ще задовго до початку війни, проте повернувся в березні і знову виїхав у квітні. І що, цитую, допомагав, допомагаю і допомагатиму далі Україні незалежно від того, де живу. Але на уточнююче запитання жодного прикладу своєї допомоги після 19 квітня 2022 року колишній багаторічний народний депутат так і не навів.
І ось ми доходимо до останнього на сьогодні героя розповіді. Це історія про ще одного сумлінного волонтера, який раптово різко змінив курс, точніше, вдарився у спорт. Мова йде про колишнього нардепа регіонала Олександра Заца. Він ще 27 червня 2022 року виїхав з країни через пункт пропуску Лужанка на кордоні з Угорщиною і більше не повернувся.
Натомість встиг засвітитися у кількох країнах світу, нібито по роботі, адже з 2018 року Олександр Зац – голова Федерації настільного тенісу України. У березні 2023 року він підтримував українських тенісистів на змаганнях у Берліні, в червні у Кракові. У коментарях підписники вже навіть обурюються, чи пам'ятає голова ФНТУ, коли взагалі востаннє був на батьківщині. А журналісти ж з'ясували, як і хто допоміг виїхати працювати за кордон, поки в Україні війна.
Допомогла виїхати 47-річному Олександру Зацу громадська організація «Українська націонал-патріотична молодь» зі Львова. Саме ця організація двічі надсилала Херсонській ОВА звернення з проханням надати йому дозвіл на перетин кордону. В телефонних розмовах з NGL Media її голова Петро Рапіта згадав про співпрацю з Зацом лише з другої спроби. За його словами, той справді виїхав від них, але нібито повертався і привозив якісь тактичні речі для військових. Петро Рапіта пообіцяв підготувати письмовий коментар і надати NGL Media копії митних декларацій. Але в обумовлений день так нічого і не надіслав, пояснивши, що в юридичному відділі багато захворіли на ковід. На подальші спроби отримати коментар керівник Української націонал-патріотичної молоді вже не відповів.
До слова, не виходить на зв'язок і сам колишній нардеп, але це чомусь і не дивує. Та, на жаль, таких гастролерів вдосталь. Днями стало відомо, що і серед втікачів є ведучий 24 каналу Олексій Печій. Він, використавши відрядження до Євросоюзу, виїхав з України, але вже не повернувся. Лише зазначив, що буде продовжувати боротися за Україну в інформаційній війні. Але, щоправда, не в Україні. Раптово втік з України і патріот, який зібрався і в президенти. Він же військовий, він же актор, він же геніальний психолог, він же колишній радник Офісу президента і ще 19 певних посад і образів Олексій Арестович. Той доводив, що поїхав спочатку на різні там конференції та міжнародні з'їзди, на яких без його присутності ну ніяк. А згодом почав робити закиди проти Зеленського та натякати на світлі боки Путіна. Ну і це не кінцевий список з гучного і свіжого, як чинні народні депутати палилися на закордонних відпочинках. Так влітку цього року слуга народу Юрій Арістов поплутав літаки і замість повернення додому з офіційного відрядження, а випадково залетів на Мальдіви. І застряг не де-інде, а в п'ятизірковому готелі «Вальдорф Асторія Мальдівс», відпочинок у якому стартує від майже 100 тисяч гривень. І ні, це сума не за тиждень, а за добу. Хочеться вірити, що після таких гучних скандалів в Україні їх все ж таки стане менше, адже щодня триває боротьба за незалежність. Якщо не воюєш на фронті, допомагай. Донати теж можуть допомогти врятувати життя. І не слід забувати про елементарну повагу до воїнів та солідарність зі Збройними силами України. А ви пишіть, яка з цих історій вас вразила найбільше. Залишайте думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе Побачимось.